Намалюємо сьогодні прапор України в PhotoPea. Створюємо новий проєкт. Так, тепер у нас є, власне, шар. Ну, давайте спочатку намалюємо трошки простіше. Так, давайте оберемо колір заливки якийсь цікавий. Ну, нехай буде ось такий. Так, заливаємо, власне, наш шар. Так, ось таким чином. Так, і тепер нам треба взяти, власне, примітиви. Так, у нас тут є, власне, параметрична форма. Так, нам треба прямокутник. Ми натискаємо, власне, правою клавішою миші, обираємо прямокутник. Так, тут нам потрібно заповнення. Дивіться, у нас буде, власне, жовта смуга, тобто блакитна спочатку, а потім буде жовта, так? Тобто синя, а потім жовта. Так, обираємо, так, обведення нам не потрібно. Ось таким чином. Так, обрали. Ну і створюємо смугу. Так, створюємо смугу. Ось таким чином. Так, є у нас смуга. Давайте створимо тепер ще один шар. Ну, по суті, бачите, у нас на іншому шарі воно створюється, тому що тут у нас написано, власне, новий шар. Бачите, тобто у нас тут вибрано. Так, давайте створимо тепер ще одну форму. Так, ну можна шар тут видалити. Давайте створимо ще один шар. Так, і тепер ми будемо створювати, власне, жовту смугу. Так, давайте тут напишемо об'єднати, оберемо. Так, і давайте виберемо, власне, прямокутник і виберемо заповнення жовтий. Так, ну і давайте пробуємо тепер, власне, виконати малювання. Так, ось так. Ну, нехай ось так буде. Так, ось нехай так. Так, ось так це у нас на різних шарах, бачите, тобто відбувається, це у нас, по суті, вже йде малювання. Ну, якщо ви хочете, власне, <clears throat> перемістити або трошки, власне, скомпонувати якось об'єкти, тобто можна зайти в редагувати, вільна трансформація, їх можна переносити, переставляти, тобто як там більше вам хочеться, можна це все робити. Можна переставляти, переносити, можна змінювати їх розміри також. Трошки можна це зробити, також є тут трансформація, тобто і можна також все переміщувати. Бачите, ось таким чином ми можемо це все налаштовувати. Можна трошки збільшити, щоб, власне, попасти. І тут у нас буде, наприклад, вільна трансформація. І давайте спробуємо, власне, порівняти трошки, ну, нехай отак буде. Так, і тепер ще у нас буде, так, ось тут ми обираємо. Тобто можемо також, бачите, шари місцями змінювати. Тобто у нас буде, бачите, це у нас різні шари, на різних, власне, у нас розташована синя смуга на одному шарі, жовта розташована на іншому шарі. Так, ну також можна, наприклад, обрати синій. Також у нас є вільна трансформація, можна перенести трошки, підредагувати, трошки, наприклад, зробити нижче, да, нехай буде ось так пропорції. Ось так це буде виглядати. Ну і дивіться, коли все нам подобається, в принципі, то можна взяти просто растеризувати. Растеризуємо шари.
І тепер це можна між собою все об'єднувати. Об'єднати з нижнім, об'єднати з нижнім. І ось так у нас ось такий буде прапор. Так? Тобто, якщо все це подобається, то так буде виглядати. Можна також додати текст, наприклад. Давайте тут напишемо, наприклад, Україна або ж Ukraine. Давайте напишемо. Так, ну, давайте, власне, додам текст. Так, і тепер давайте, нехай буде у нас, наприклад, на синій смузі будемо писати текст. Ну, давайте напишемо Україна. Україна. Так, тут дивіться, давайте задамо трошки побільше. Тут ми задамо, нехай буде колір світліший такий, да, ось так нехай буде. Так, розмір давайте задамо побільше. Так, ось таким чином, ось такий розмір. Так, і тепер давайте це все. Так, окей, натискаю. І тепер дивіться, треба все перетворити на фігуру. І можна вже його редагувати, тобто можна трансформувати. Ну, наприклад, вільна трансформація, можна переносити, в принципі, куди хочете, так? Тобто переносити, ставити. Потім можна також все об'єднати, об'єднати з нижнім. Бачите, у вас буде вже єдиний малюнок. Можна це, власне, експортувати. Експортувати, наприклад, як PNG, як JPEG, тобто як вже там більше вам буде хотітися. Так, зберігаємо. Так, і, власне, давайте покажемо, що у нас вийшло. Тобто можна це вже показати друзям, знайомим, там, тому можна всім, власне, показати. Бачите, ось так це у нас буде. Ось так це, бачите, ось такий у нас результат. Так, давайте тепер ще роздивимося, як можна створити, <clears throat> скажімо так, прапор такий більш складний, тобто більш складної конфігурації. Так, створюємо PhotoPea ще один проєкт. Нехай буде, наприклад, ось такий у нас, власне, шаблон. Так, створити. Давайте зальємо якимось кольором цікавим більш. Так, і давайте ось так це зальємо. Так, ось такий колір. Так, і у нас є, дивіться, є у нас ручка. Так, у нас обираємо ручку. Так, і у нас є, обираємо обов'язково форму. Так, заповнити обираємо, дивіться, нехай буде у нас синій. Введення нам не потрібно. Так, і у нас буде об'єднати, нехай буде режим об'єднати. Так, і давайте починаємо малювати. Так, малюємо сюди, малюємо сюди, малюємо сюди. Ну і малюємо, наприклад, ось так. Тобто у нас буде трошки така ромбовидна форма. Так, ось так. І останній штрих сюди. Тобто ось так у нас вийшло. Бачите, це у нас на іншому шарі. <clears throat> Спочатку ми просто так робимо, нічого не редагуємо. Далі ми потім трошки все це підредагуємо, буде красиво виглядати. Так, тепер потрібно ще створити один шар. Давайте зробимо тепер, власне, заповнення жовтим. Дивіться, це у нас буде на другому шарі, можна це і навіть відключити. Ну, нехай буде, ми будемо, власне, на нього опиратися. Так, нехай буде, наприклад, у нас так, сюди ставимо, сюди ставимо.
Так, ставимо, наприклад, ну також давайте, нехай буде аналогічний, трошки схожий. Так, ось так. Так, ось так. Так, і також буде сюди. Так, сюди переходимо. Так, переходимо тепер сюди. І переходимо тепер сюди. Ось так буде виглядати. Ну, нехай буде ось такий у нас, власне, так. Тобто, ось такий у нас, власне, називається ось така фігура, так. Дивіться, все у нас готово. Так, тепер можна, власне, також підредагувати. Давайте трошки збільшимо. Так, і тут можна також все це, дивіться, якщо у нас є, наприклад, можна також у режимі виділення вузла. Можна, наприклад, шар у нас, давайте зараз будемо, нехай буде жовтим, поки попрацюємо. Так, давайте зараз жовтий. Так, дивіться, ми виділяємо, власне, клікаємо по вузлу і можемо трошки, бачите, вигинати. Тобто у нас з'являються тут ручки, бачите, ось такі. Може, це, по суті, крива Без'є. І ми можемо вигинати, дивіться, подвійним кліком миші. Можемо вигибати, як нам завгодно. Так, можемо вузол наш також змінювати сюди, сюди, трошки перетаскувати. Ось так. Також вузлики можемо перетаскувати сюди, сюди, наприклад, ось так. Ось так, трошки можемо змінювати так. І, власне, давайте тут ці ручки трошки позмінюємо сюди. Ось так це виглядає. Так, ну і, власне, у нас ось така крива Без'є. Так, ну і тут у нас буде ось сюди, тут трошки сюди. Так, синю смугу давайте тепер трошки також підредагуємо. Так, синя смуга, дивіться, обираємо також виділення вузла. Так, також трошки давайте, власне, подвійним кліком, і тепер можна все це редагувати. Так, тобто можна вузлики наші редагувати, можна трошки змінювати, власне, конфігурацію, як нам там більше подобається, робите за вашим смаком. Тобто, як вам більше подобається, ну, наприклад, нехай буде ось так. Так, і можна буде накладати потім один на інший. Так, ну давайте ось так тепер клікнемо. Так, ну я показую просто сам принцип, а далі ви можете самі вже розібратися, можете самі експериментувати, звісно, тобто тут вже, скажімо так, на ваш смак. Так, ну так ми трошки підредагували, бачите, у нас трошки такий прапор більш красивіший. Давайте також зробимо жовтий також прапор, трошки жовту частинку. Зробимо також ще трошки підредагуємо, тому що тут у нас недостатньо. Я бачу, що трошки такий гострий кут. Так, і давайте тут трошки зробимо сюди, трошки сюди. І давайте змістимо ще ось так, нехай буде. Так, ось так. І сюди також зміщуємо. Так, ось так. Паралельно також, нехай, щоб воно було більш-менш адекватно у нас все виглядало. Так, ось так нехай буде. Так, ну і тепер можна також обрати, наприклад, у нас є вільна трансформація, можна також перетаскувати, як нам подобається більше. Да, наприклад, смугу жовту ми трошки сюди, власне, давайте, щоб отак воно виглядало більш. Ну, нехай буде так. Так, і тепер потрібно, власне, обрати вузли. Так, і обираємо також, дивіться, тепер ми на різних, дивіться, також звертаю увагу, це ми працюємо на різних шарах. Так, ну нехай ось так буде. Тобто ось такий у нас прапор, ось такої конфігурації.
Ну, давайте тепер, власне, напишемо, також зробимо напис. Дивіться, так, коли нас все влаштовує, можна тепер взяти це все растеризувати. Растеризувати. І можна тепер все це об'єднувати. Так, об'єднати з нижнім, об'єднати з нижнім. Бачите, ось це у нас буде єдине зображення. Тобто ось такий у нас вийшов досить гладенький. Ну, може, там не все ідеально, ну, <clears throat> власне, досить непогано вийшло, непоганий результат. Давайте тепер напишемо текст. Так, і нехай буде у нас, наприклад, пишемо. Так, пишемо Ukraine. Так, і тепер давайте оберемо якийсь колір цікавий більш. Так, давайте оберемо, що тут у нас є. Та нехай буде зелений. Ось такий зелененький, нехай буде, мені подобається. Так, ну і також розмір побільше давайте поставимо. Так, ставимо сюди. А тепер дивіться, це можна перетворити на фігуру. Так, і тепер можна, власне, редагувати. Тобто можна тут, дивіться, є у нас вільна трансформація, можна перенести трошки. І є також у нас, власне, трансформувати. Дивіться, і тут є деформація, є перспектива, є спотворення. Ну, давайте спробуємо спотворення. Дивіться. Бачите, можна отаким чином все це викривлювати, як нам потрібно. Тобто текст можна, в принципі, в будь-яку форму, можна, в принципі, його помістити. Ну, наприклад, ось так. Нехай буде, наприклад, ось так. Так, і тепер можна також зробити, власне, ще трансформацію. Давайте ще застосуємо ефект. У нас тут є трансформувати, є також у нас деформація. Так, є тут спотворення, є, власне, перспектива, є деформація, можна деформувати взагалі. Тобто, дивіться, можна зробити, наприклад, трошки ось так, трошки деформувати ось таким чином. І трошки сюди <clears throat> викривити також трошки вниз. Ось так викривляємо. Тобто, ну, як вам більше там подобається, як більше, власне, можна також робити викривлення. Бачите, є такі ручки спеціальні. Тобто ми можемо трошки викривити текст. І ось так буде виглядати. Тобто ось такі ефекти цікаві. І давайте, власне, це все тепер. <clears throat> Так, ну якщо нам все подобається, можна тепер, власне, взяти. У нас є вільна трансформація, можна перемістити. Ну, можна ще попрацювати трошки. Дивіться, у нас тут ще є трансформувати, є, власне, деформація, є перспектива, є спотворення. Ну, давайте спробуємо перспективу. Так, ну перспектива це просто можна збільшити, зменшити. Так, і також у нас є, так, трансформувати, що у нас тут ще є, так, повернути, масштаб. Давайте зробимо ще спотворення невеличке. Так, спотворення, нехай буде, наприклад, сюди. Так, і давайте також ще спотворимо якось, щоб воно було, влізало у нас, вкладалося в наш прапор, тобто, щоб більш-менш воно виглядало. Ну, наприклад, ось так. Тобто, все, в принципі, більш-менш нормально. Тобто, все виглядає більш-менш нормально. Так, ну і тут також можна написати, наприклад, щось, тобто, наприклад, також можна зробити написи, тобто, якщо ви хочете нижче, це по аналогії робиться. Так, ну і, власне, можна <clears throat> також це все растеризувати, і, власне, можна об'єднати з нижнім. І також можна все експортувати, наприклад, у формат, наприклад, JPEG або PNG. Ну, давайте в JPEG зберегти. Завантажуємо. Насолоджуємося результатом.